У гуртожитку розпочаті роботи з гідроізоляції підлоги. Це попередній етап робіт перед заміною комунікацій, говорить директор комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства» Роман Горбунов. Кімнати у гуртожитку, де його мешканці перуть і висушують білизну, постійно вкриті пліснявою через те, що вода просочується крізь підлогу, з п'ятого по перший поверх майже не просихає зовнішня стіна гуртожитку. Через постійну вологу при пониженні температури повітря вона частково почала руйнуватися, що може призвести до критичних наслідків. Вирішить проблему гідроізоляція підлоги, до якої вже приступили. На ці роботи із місцевого бюджету було виділено сто сорок тисяч гривень. Нагадаємо, що до цього у гуртожитку були виконані роботи із часткової заміни віконних блоків у місцях загального користування. Невдовзі вирішиться у гуртожитку і багаторічне питання протипожежної безпеки, якої тут не було взагалі. Зміївським виробничим управлінням житлово-комунального господарства для цього вже закуплене необхідне устаткування, монтаж якого розпочнуть найближчим часом.
На сьогоднішній день продовжуються ремонтні роботи е, по вулиці Бутівській, п'ять. Наш гуртожиток, е, виділені кошти сто сорок тисяч на <clears throat> проблему водовідведення. Як ми з вами бачимо, по всім етажам е, буде проведена заміна підлоги, буде вкладена гідроізоляція е, для того, щоб е, ми з вами відійшли від питання надходження води в стіни. Ну, якщо ви глянути, я вже це розповідав і показував про те, що вода і волога, яка потрапля-, попри-, потрапляла в стіни, мало того, що вона руйнує будівлю, е, при низьких температурах і виникають певні, е, проблеми з, е, і плісінь, і пліснява, і так далі, те, що відбувається в гуртожитку. Також ми закупили устаткування щодо відновлення, е, в гуртожитку пожежної безпеки. Закупили гідранти, закупили, е, шланги, закупили ящики. Е, Теж будемо проводити відповідні роботи щодо приведення гуртожитку до відповідності.
Паралельно підприємство займається викошуванням трави. Цей фронт робіт воно виконує на мікрорайоні залізничного вокзалу і по вулиці Залізничній. Як розповів Роман Горбунов, у найближчих планах підприємства також розпочати роботи із вирубування порослі і чагарників.